Слава Україні, друзі! І, звісно ж, слава нашим відчайдушним і найсміливішим Збройним силам України. Не забуваємо дякувати, допомагати і наближати нашу українську перемогу. Вона вже скоро. Друзі, вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, адже тут дуже багато, більше 500 перевірених, смачних і доступних рецептів, без зайвої води, лише по справі. Отже, сьогодні ще один такий рецепт. Я пропоную приготувати вам дуже смачний хліб. І ось тут, друзі, я залишу посилання на цілий список рецептів хліба. Будь-який цільнозерновий, житній, бездріжджовий. Кожен з вас знайде для себе підходящий смачний рецепт. Отже, до сьогоднішнього рецепту. Це дуже просто, смачно і вже скоро ви будете смакувати нереально смачним повітряним цибулевим хлібом. Тому продовжуйте дивитися це відео і вже скоро зможете це приготувати. Друзі мої, навіть не сумнівайтесь, обов'язково приготуйте чи за моїм рецептом чіабату цибулеву, чи цибулевий хліб, бо воно того варте. А для приготування вам знадобляться наступні інгредієнти, бачите перед собою на екрані, або все шукайте, як завжди, в описі під тим відео, під цим. Там завжди все є і на кількох мовах. А починаємо ми з цибульки. Дивіться, друзі, я її нарізаю на чверть кільця, ось так тонесенько, так буде гарно. І відразу можемо відправляти на пательню, зараз будемо смажити. Рослинна олія, в мене 2 столові ложки оливкової олії, відправляємо туди ж цибульку, середній вогонь і 5-7 хвилин, друзі, щоб вона стала прозорою і злегка почала підрум'янюватись. Дивіться, нічого не спаліть, адже буде потім такий неприємний присмак. Все, лишаємо смажитись під наглядом, а тим часом приготуємо опару, тому що я використовую сьогодні свіжі дріжджі. Але спочатку почнемо з повторного просівання пшеничного борошна. Ось так просіяли, тепер опара. У миску відправляємо свіжі дріжджі, туди ж доливаємо тепленьку водичку, ні в якому разі не гарячу, цукру не потрібно. І сюди ж, друзі, із загальної кількості просіяного борошна відправляємо ось такі з гіркою 5 добрячих столових ложок. І перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Все відставили в сторону на 15 хвилин, помішуємо цибульку. Все, вона, в принципі, готова, вимикаємо і даємо їй остигнути. Коли цибулька вистигла, дивіться, беремо борошно, що лишилось, туди сіль, я ще додала сушений базилік, перемішали, можете дати інших трав, можете не давати. І туди ж вже холодну підсмажену цибульку. Перемішали. І все, друзі, це майже готово. Додаємо опару вже готову, замішуємо. Я спочатку там 2-3 хвилинки замішую лопаткою, А потім руцями. Ще буквально також 2-3 хвилинки. Тобто замішування тіста потребує в загальному 5-7 хвилин, не більше. Все, ось таке липке, так, воно має вийти, борошна не додавайте. Дивіться, друзі, я беру спеціально таке дечко для випікання, туди олійки на дно і викладаю повністю тісто. І будемо складати. Дивіться за моїми руками, ось так книжечкою, і потім ще з зворотніх ось так боків. В дечку такому мені зручніше робити складання. Все, накриваємо і залишаємо на 30 хвилин. І, друзі, через кожні 30 хвилин бажано зробити 3, а ще краще 4 таких складання. Це дуже просто займає півхвилинки часу. Все, склали ось так, як я показую, і накрили знову. Залишили в хаті зараз тепло або навіть жарко. Підходить тісто дуже швидко. Я складала цього разу, друзі, 4 рази, і воно того варте. Насправді, тому що тісто виходить, вірніше, вже готова випічка більш пориста, великі дірочки, адже ми претендуємо на чіабатту. Все, друзі, після четвертого складання, дивіться, я вже буду формувати чіабатту на пергаменті. Відрізала шматок, притрушую пшеничним борошном ось тако гарненько зверху і викладаю дуже легко тісто. Ось так, на формування також йде там хвилинка друга. Зверху притрусила, щоб тісто не липло, але не забувайте, я його майже не мішаю. Розділила ось так шпателем на дві частинки і сформувала дві чіабатти. Ось таким чином. Все. Тепер дуже легко, друзі, я перекладаю на дечко. Ось таким чином. І бачите, між ними я роблю із пергаменту ось такий, розділюю їх, щоб не злиплись між собою. Все, друзі, сформувала, залишаю на півгодинки, а тим часом ставлю чайник кип'ятити водичку, вона нам знадобиться. Півгодинки пройшло, друзі, духова шафа розігріта на 220 градусів. Поставила спочатку хлібчик, наливаю, бачите, ось скільки кип'ячої водички, робимо парову баню і ставлю під низ. Закриваю і лишаю на 15 хвилин випікатися без фольги з водою. Через 15 хвилин я забрала воду, накрила хлібчик фольгою і допекла і останній час. Ну що, друзі, один з красунчиків в мене вже в руках, дуже гаряче, ароматно і... Чуєте? Це для любителів хрусткої скоринки. Зараз нехай трошечки вистигне і будемо розрізати.
Друзі мої, і лише погляньте, який він всередині. Гарно пропікся, аромати. Хліб з цибулькою – це щось, погляньте. Погляньте. Боже, який він ароматний. Хто ще не пробував взагалі готувати хліба зі смаженою цибулькою, обов'язково приготуйте, і він стане вашим улюбленим. Це 100%. Друзі мої, ну і звісно, якщо вам сподобалось, як я готую, було цікаво і корисно, і ви захочете для себе приготувати, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, написати коментар і підтримати український контент. Це важливо.